Кидали на дороги прямо ці противотанкові міни, не ховали їх жодним чином. В принципі, як є, так вони позалишали. Наші хлопці, інженери, вони техніку, коли проїжджали, то безпосередньо згрібали докупи для того, щоб, скажімо так, звільнити дорогу українській піхоті.
Такими мінними загородженнями з протитанкових боєприпасів окупанти намагалися зупинити армійців у червні, коли сили оборони звільнили одразу чотири села на півночі Донеччини і одне, Времівку, вивели із сірої зони. Ці ТМки окупанти хаотично розкидали на шляху до Макарівки, а ворожий танк намагався завадити руху армійської техніки.
Вони намагалися зупиняти наступ української армії і, відповідно, от, знаходилися на цих позиціях. Відповідно, наша артилерія, вона влучно била по ворожих позиціях. Ну, результат ви бачите безпосередньо.